Вітаю! Команда ситуаційного центру підготувала для вас свіжий випуск новин. дванадцятого вересня о восьмій нуль сім камери відеонагляду зафіксували зіткнення на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій сірого «Шевроле» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і зіштовхнувся із автомобілем Б М В синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили автопригоду за згодою обох сторін. дванадцятого вересня о дев'ятій п'ятдесят п'ять під приціл камер відеонагляду потрапило Д Т П на перехресті вулиць Київської та Гонти. Водій чорного автомобіля «Форд», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Фіат» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. дванадцятого вересня об одинадцятій шістнадцять камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля «Volkswagen» червоного кольору, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Nissan» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. п'ятнадцятого вересня о тринадцятій тридцять дві трапилась автопригода на перехресті вулиць Князів Коріатовичів Миколи Оводова. Відбулось зіткнення між двома автомобілями «Мерседес-Бенц» білого кольору та автомобілем «Опель» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії, не викликаючи патрульну поліцію, вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.